Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Свербіж і печія промежини. Це достатньо часта історія, і останнім часом все частіше жінки звертаються з такими скаргами. Давайте розбиратися, чому свербить, пече, що це може бути і основне, що з цим робити. Свербіж промежини причин може бути безліч, як гінекологічні, так і загальні. І враховуючи те, що на промежині у нас є шкіра, то можуть бути проблеми, власне, пов'язані з захворюваннями шкіри. А про захворювання шкіри в зоні промежини вам сьогодні розповість моя подруга і колега Катерина Безвершенко. І так, в яких випадках у нас може з'являтися свербіж шкіри? Ну, перш за все, якщо така проблема існує, я би все ж таки радила звернутися до гінеколога спочатку, тому що запалення в піхві і промежині, вульвовагініти так звані, можуть так само проявлятися печією і свербінням. Причиною печії і свербіжа інтимної зони може бути декілька. Як ви зрозуміли, це можуть бути проблеми дерматологічні, це можуть бути проблеми гінекологічні і це можуть бути проблеми загальні. Якщо ж ми говоримо про гінекологічні проблеми, то в першу чергу, що ми маємо виключити, це запальні процеси. Тому що печія і свербіж вульви може бути симптомом банального запалення, викликаного, наприклад, збудником таким, як кандіда альбіканс або молочниця. Тобто причиною появи запальних процесів, так званих вульвовагінітів, може бути інфекція, як та, що живе в організмі, і це прояв дисбактеріозу, так і ті інфекції, що передаються статевим шляхом. Хламідії, трихомонади, гонорея, мікоплазма, генітальний герпес – це все може проявлятися свербіжем і печією вульви. До речі, про генітальний герпес у нас є ціле відео на нашому YouTube-каналі. І якщо вам знайома ця проблема, то я би радила передивитися його. Посилання буде під цим відео. Якщо ж ви стикнулися з тим, що причиною вашого свербіжу і печії є запальні процеси, викликані специфічною інфекцією, то перше, що необхідно зробити, це прийти до гінеколога, здати аналізи, мазки або засіви для того, щоб з'ясувати, який збудник викликав цей стан, і пролікувати його. Це може бути як місцеве лікування, так і іноді системне лікування, в залежності від того, з яким збудником ми маємо справу. Інша причина свербіжу і печії в інтимній зоні можуть бути прояви естрогенодефіциту. Тобто ми говоримо про жінок, які можуть перебувати в стані естрогенодефіциту. Якщо ми говоримо про жінок менопаузального і пременопаузального віку, то власне такі скарги і зміни, викликані атрофією слизових і шкіри, можуть входити до складу генітоуринарного синдрому. Тому лікування таких станів може іноді потребувати і місцевої замісної гормонотерапії у вигляді свічок, кремів. В таких ситуаціях ми використовуємо практично той самий арсенал, що використовують косметологи, і апаратні, і ін'єкційні. До речі, теж є відео на моєму ютуб-каналі, присвячене цій тематиці. Якщо ж ми говоримо ще про стани естрогенодефіциту, то це може бути пов'язано, наприклад, з післяпологовим періодом або з періодом, коли жінка вживає гормональні контрацептиви, і іноді це може призводити до місцевих естрогенодефіцитних станів в інтимній зоні. Наступна група захворювань, які можуть супроводжуватися свербіжем і печією інтимної зони, це, власне, загальні захворювання. І в першу чергу, що необхідно виключити в такій ситуації, це, безумовно, підвищення цукру в крові і, відповідно, в сечі. Тобто ми говоримо про цукровий діабет. Тому перша порада, особливо жінок більш старшого віку, якщо виникає така ситуація, то необхідно обстежитися на цукор крові. Бажано здати хоча б загальний аналіз крові, цукор крові або глікований гемоглобін. Крім цукрового діабету і підвищеного цукру, причиною іноді таких станів можуть бути порушення з боку щитоподібної залози, тобто такі стани, якими супроводжується гіпотиреоз. Так що, як бачите, насправді свербіж і печія інтимної зони – це може бути проявом безлічі захворювань. Після того, як ви відвідали гінеколога і виключили проблеми з цукром і щитоподібною залозою, іноді необхідно звернутися до дерматолога. Тому що я вже говорила, що інтимна зона, зона промежини – це шкіра. І шкіра може мати свої захворювання. Тому розібратися з проблемами шкіри в інтимній зоні нам допоможе Катерина Безвершенко.
Звичайно, в ділянці промежини, якщо є дискомфорт, можуть бути і різні дерматологічні захворювання, тому що там є шкіра, і на цій шкірі можуть бути висипання, вона може свербіти, вона може бути пересушена. Тому давайте поговоримо про це більш детально. Коли слід звертатися до дерматолога, які там можуть бути захворювання і що взагалі з цим робити. Перше, що може турбувати пацієнтів в ділянці промежини, це свербіж. І свербіж може бути як ознакою порушень нормального шкірного бар'єра, так і ознакою різних дерматологічних захворювань. Наприклад, в цій ділянці може бути такий стан, як атопічний дерматит. Це хронічне захворювання, котре передбачає в першу чергу різні порушення стану шкіри, тобто зменшення зволоження, сухість, і через це може виникати свербіж. Також свербіж при атопічному дерматиті може бути викликаний контактами з якимись подразнювальними речовинами, наприклад, тканинами, засобами для інтимної гігієни, прокладками або засобами для прання білизни. Ці висипання зазвичай локалізовані не тільки в цій ділянці, вони можуть бути локалізовані і в інших ділянках тіла, наприклад, на обличчі, на руках, на ногах, особливо в складках. І людина, яка хворіє на атопічний дерматит, вона знає про це з дитинства. Але оця нова локалізація, тобто локалізація в ділянці промежини, вона може викликати занепокоєння. Такі пацієнти обов'язково мають звернутися до дерматолога для того, щоб дерматолог прописав правильне лікування. Також свербіж і висипання в цій ділянці можуть бути наслідком себорейного дерматиту. Це ще один стан, котрий доволі часто зустрічається в дерматології і пов'язаний з роботою сальних залоз. Тобто, оскільки в ділянці промежини теж є шкіра, на якій є волосся, сальні залози, відповідно, такі захворювання, як проблеми з волоссям, проблеми з сальними залозами, можуть виникати і в цій ділянці. Що таке себорейний дерматит? Насправді це така подразнювальна реакція шкіри на склад шкірного сала під впливом способу життя, певного харчування, певної гігієни або сухості в цій ділянці. Змінюється хімічний склад шкірного сала. І це шкірне сало починає подразнювати шкіру в цій ділянці. Окрім цього, цим шкірним салом харчуються грибки, які відносяться до групи дріжджів. Називаються вони малацезія, і вони викликають додатковий свербіж при себорейному дерматиті, додаткове лущення і можуть надавати цим висипанням певного кольору, такого трошки жовтуватого. У випадку, якщо це себорейний дерматит, його локалізація зазвичай, окрім ділянці промежини, частіше за все буває на обличчі і на шкірі голови. Люди Зазвичай називають себорейний дерматит звичайною лупою. Але це насправді не звичайна лупа, а це захворювання, котре в тому числі може проявлятися і великою кількістю лусочок на голові, тобто лупою. Якщо в цій ділянці діагностований себорейний дерматит, то це також дерматологічне захворювання, яке потребує консультації дерматолога. І ці проблеми можна вирішити за допомогою лікаря. Також в ділянці промежини може зустрічатися таке захворювання, як псоріаз. Це буває нечасто, таких пацієнтів небагато, але такий діагноз також може зустрічатися в цій ділянці. Псоріаз – це захворювання хронічне, котре відноситься до автозапальних або автоімунних станів, тобто станів, при якому наша імунна система сприймає клітини шкіри як ворога і їх атакує. І в цій ділянці виникають дуже характерні висипання у вигляді бляшок, такі утворення на шкірі червоного кольору, котрі можуть свербіти, але це буває доволі рідко, котрі лущаться. Тобто такі сріблясті лусочки вкривають ці бляшки, і це є таким класичним проявом псоріазу. І, на жаль, він може бути і в цих ділянках. Взагалі у псоріаза є такий феномен, коли він виникає там, де є якась травма чи тертя. І в ділянці промежини відбувається постійно якесь тертя, якийсь контакт з білизною, з вузькими брюками, з лосінами і так далі. І через це можуть виникати нові бляшки. Тому якщо це псоріаз, і ми можемо це поставити цей діагноз на консультації у дерматолога, і зазвичай, окрім цієї ділянки, можуть бути висипання в інших ділянках, частіше за все це лікті, коліна, ділянка вух або шкіри голови. Тоді також треба звернутися до дерматолога, тому що в нас, на щастя, зараз в арсеналі є дуже багато лікарських засобів всередину для зовнішньої терапії, котрими ми можемо лікувати псоріаз. На жаль, він не лікується, але допомогти пацієнту з цим жити і зробити так, щоб цих висипань майже не було доволі тривалий час, ми, як дерматологи, можемо. Також в цій ділянці може бути таке захворювання, як склероатрофічний ліхен. Це доволі складне захворювання і назва складна, але тим не менш він зустрічається. Не можу сказати, що дуже рідко, особливо якщо от я як лікар працюю в клініці, де зі мною разом працює лікар-гінеколог, я таких пацієнтів зустрічаю частіше. Це також стан, котрий викликаний агресією імунної системи по відношенню до шкіри. І основною ознакою цього захворювання є саме свербіж. І якщо пацієнтки сильний свербіж, сухість, стонщення шкіри або навіть наявність білих плям, тоді обов'язково треба звернутися до дерматолога і до гінеколога, тому що такі діагнози ми зазвичай ставимо в колаборації, тобто в співдружності з гінекологом для того, щоб вчасно отримати терапію, для того, щоб позбавити пацієнта від цих симптомів і зупинити прогресію цього захворювання. Тому що саме склеротрофічний ліхен, він потребує вчасної діагностики і лікування якомога раніше, для того, щоб жінка не відчувала цього дискомфорту і могла жити звичайним щасливим життям. Ще одна велика група захворювань, які зустрічаються в цій ділянці, це дерматити. Взагалі дерматит перекладається з латини як запалення шкіри. Але основне питання в тому, яке це запалення. Тому що частіше в цій ділянці зустрічається або алергічний контактний дерматит, або подразнювальний контактний дерматит. І це принципово два різних стани, два різних захворювання. Алергічний контактний дерматит, він виникає через те, що у людини є алергічна реакція на якийсь фактор, при контакті з котрим виникає запалення, набряк, свербіж і дуже яскраві червоні висипання. Для того, щоб розібратися, чи дійсно це алергічний контактний дерматит, іноді ми працюємо в колаборації, в співдружності з алергологами, котрі допомагають нам завдяки тестам. Частіше за все це тести на контактну алергію, котрі називаються патч-тести, і вони клеються пацієнту на шкіру для того, щоб виявити цю алергічну реакцію. І якщо ми знаємо того агента, одного, чи їх може бути декілька, на що у пацієнта є алергічна реакція, ми радимо уникати контакту з цими факторами для того, щоб алергічний контактний дерматит не повторювався. Він лікується успішно і зазвичай не повторюється у випадку, якщо людина не контактує з цими провокуючими факторами. Контактний подразнювальний дерматит – це не алергічна реакція, це реакція шкіри на контакт з якимось факторами, і їх є дуже багато, який проявляється у вигляді сухості, подразнення, еритеми, тобто почервоніння і невеликого свербежу. Зазвичай це реакція шкіри на якісь зовнішні умови, підвищену вологість, засіб для інтимної гігієни, який не підходить, подразнює шкіру, або, наприклад, подразнювальна реакція на якусь тканину, на тип білизни, на мереживо, наприклад, і так далі. Тобто там немає алергічної складової, немає алергічної реакції, а є хронічне подразнення, котре доволі сильно турбує пацієнта. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, яку можна вирішити доволі легко, треба звернутися до дерматолога для того, щоб в такій ретельній бесіді з'ясувати, який саме фактор, яка саме речовина чи тканина, чи щось інше викликали цю подразнювальну реакцію. Намагатися уникати цих факторів і підібрати правильний догляд для цієї ділянки. Дуже багато проблем, котрі виникають в ділянці промежини можна вирішити завдяки правильно підібраній, рутинній процедурі догляду за цією ділянкою. Тобто використовувати засоби для інтимної гігієни, які містять мінімум активних інгредієнтів, котрі не пересушують, не визивають контактних або алергічних реакцій, які містять мінімальну кількість поверхносно-активних речовин. І також я е, прибічник того, щоб обов'язково правильно зволожувати ділянку промежини, правильно відновлювати шкірний бар'єр в цьому місці і підтримувати е, необхідну кількість корисної флори, котра має перебувати на шкірі і відповідати за імунітет шкіри в цій ділянці. Але на шкірі промежини, окрім алергічних, контактних, подразнювальних реакцій і різних шкірних захворювань, також бувають і інфекційні захворювання, і про це теж слід пам'ятати. Наприклад, таке захворювання, як короста, також може бути в цій ділянці. І що цікаво, там воно виглядає зовсім не так, як на інших ділянках шкіри. Короста – це інфекційне захворювання, котре викликається клещем корости. Зазвичай ми звикли, що це висипання на руках, на кистях, що цим хворіють люди, які відносяться до більш нижчих прошарків населення, але, тим не менш, короста розповсюджена серед всіх, вона зустрічається і зустрічається і в наш час також. І іноді висипання корости можуть бути і в ділянці промежини. Там вони виглядають більш яскраво, там вони більш червоні і більш великі за розміром. І там так само, як і інші ділянки, ці висипання дуже сверблять, особливо ввечері і вночі. Тому якщо у пацієнта є сильний свербіж, є якісь дивні висипання в цій ділянці або в інших ділянках, більше того, якщо такі висипання і свербіж є деяких членів родини, тому що короста може розповсюджуватися в родині, треба обов'язково звернутися до дерматолога, щоб він поставив правильний діагноз і пролікував такого пацієнта. Тому що короста лікується, лікується доволі просто, і пацієнт йде від дерматолога здоровий і задоволений. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас виникли якісь скарги на стан шкіри, якийсь дискомфорт в ділянці промежини, будь ласка, звертайтеся до дерматолога, тому що вчасна і правильна діагностика – це запорука здоров'я шкіри.
Ну що ж, я думаю, що якщо ви зіткнетеся з такою проблемою, то будете знати, що вам робити. Якщо ви вважаєте, що відео було корисним, то ставте лайки, нам буде приємно. Підписуйтеся на наш канал і будьте здорові!